Добре, а в нас по НЕКам, по вуличному освітленню все добре. Що з нею робити? Ми з командою знаходимося в селі Новосілки, де тривають роботи щодо капітального ремонту дороги Новосілки-Орані. Протяжність ремонту два з половиною кілометри. Всі ми пам'ятаємо, що виділяли кошти з бюджету місцевої ради п'ятнадцять мільйонів гривень на співфінансування. Сьогодні приємно, що роботи тривають. Цим самим ми показуємо, що все-таки сьогодні всі мешканці нашої громади є повноправними, не забуваємо про сільські території і все робимо для того, щоб наблизити в село хорошу дорогу, а це і якість медичних послуг, це пересування шкільного автобусу. І, як на мене, сьогодні це дуже хороший проєкт. В майбутньому ми плануємо в центрі села, де раніше була ферма, зробити генеральний план для того, щоб там передбачити ділянки під забудову. І дорога це буде таким чинником, який дасть змогу зацікавити людей. А в майбутньому ми ці ділянки хочемо роздати учасникам бойових дій для того, щоб вони тут отримували ділянки і будувалися.
Дані роботи виконує компанія «Волиньдорбуд», е, компанія волинська, місцева, дуже потужна, дуже якісно і вчасно виконує всі роботи. Можете самі побачити, яка кількість техніки, яка кількість людей задіяна на даний відрізок, два з половиною кілометра дороги. Дуже швидко виконуються роботи. Співфінансування надала Володимирська міська рада у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Е, Загальна вартість сімдесят, сімдесят три чи сімдесят п'ять, здається, мільйонів. Це все решту дофінансує служба місцевих автомобільних доріг. Орієнтовно нам підрядник повідомляє, що ці всі будуть виконані роботи десь за місяць часу. Це буде і перший, і другий шар, так, однозначно. Будуть зроблені заїзди от на кладовище, де ми зараз знаходимося, якісний один заїзд, другий заїзд. Будуть, е, виконані роботи по освітленню, заміна існуючих ліхтарів на потужніші, на ледовські.
Цим проектом ми почали займатися більше двох років тому. Був зроблений запит Волинської обласної ради щодо необхідності цієї дороги. Почали розробляти проектно-кошторисну документацію. Велика робота службою автомобільних доріг місцевих Було прийнято рішення все-таки капітально ремонтувати цю дорогу, зробити її якісно. І сьогодні радіємо, що в обласному бюджеті все-таки є кошти. Першочергово ми їх спрямовуємо на допомогу нашим військовим, але в цих мирних територіях повинно далі продовжуватися життя, ремонтуватися дороги, облаштовуватися інфраструктура. І е, цей проект буде служити громаді, нашій громаді багато-багато років.